Вісім самостійних книгарень, розташованих в центрі міста, обласна влада хоче об'єднати в одну мережу. На знак протесту молодь біля букініста проводить перформанси, читає уривки з улюблених книжок.
Слухати мову струмка, захоплюватися Толстим, радіти і сумувати, жити вище, жити глибше, ще і ще.
Засновник книгарень – обласна рада. Автор проекту рішення про їх об'єднання – обласна державна адміністрація. Тут переконані, що створення єдиної мережі стане економічно вигідним і дасть поштовх для розвитку цих книгарень.
Сьогодні, коли видавництво «Фоліо», скажімо, знаходиться в Харкові, то маленькому магазину в Чернівцях скільки зможе магазин замовити книжок у цьому видавництві? Ну, 5, 7, да, 10. Там. Пересилати їх там поштою чи доставляти кур'єрською доставкою і так далі. І навряд чи видавництву будь-якому є сенс будувати свою виробничу діяльність з врахуванням таких стосунків.
Керівники книгарень не розуміють доцільність їх реорганізації. Вже 20 років вони працюють самостійно та від них хочуть кращих фінансових показників.
Але вони забули, що за рік, той, 11-й, ми 4 рази міняли мінімальну зарплату, але ми її напрацьовуємо, а я ж ціни не міняю. Значить, мінімальна піднялася, ми піднімаємо зарплату. Податки на неї піднімаються. Оренду ми платимо в інфляційній надбавці. Ну ми ж це все платимо і живемо. Як можна про нас сказати, що ми не економічні? А книгарня взагалі, це що, саме економічна вид торгівлі? Це смішно. Вони не розуміють місію, яку несе книгарня.
В книгарнях підозрюють, що цим об'єднанням хочуть привласнити їх приміщення, адже вони знаходяться в центрі міста. В облдержадміністрації кажуть, що магазини будуть збережені, адже за законом профіль книгарні змінювати не можна. А ось на скорочення працівників зекономлять. Керувати єдиною мережею буде один директор.
Я коли подивився на структуру зайнятих у цих магазинах, бо зарплата низька, так? Борги по сплаті до пенсійного фонду, до там фондів соціального страхування мізерні. Чому? На 8 магазинів 25 працюючих. Серед 25 працюючих 10 – це менеджери, керівники, 7 бухгалтери і 8 продавців. Зрозуміло, що коли замість 8 окремих юридичних осіб буде одна, то тоді не треба тримати 7 бухгалтерів.
Марина Лібанова вже 15 років є директором букіністу. Книгарня не тільки торгує книгами, тут постійно проводяться культурно-мистецькі заходи, презентації нових видань, зустрічі з письменниками.
У мене є така хороша команда, я повинна йти в якесь об'єднання. По-перше, мене звільнять, я проти.
Я не готова, щоб хтось мене звільняв. Я би хотіла сама вирішувати свою судьбу. Я думаю, що кожен з керівників книгарень хоче вирішувати сам. І в чому я хочу спитати місто. Чи вони розуміють, що буде, коли нас почнуть реорганізовувати і нас стане точно менше?
Проект рішення облдержадміністрація зареєструвала 12 квітня. В обласній раді його мають розглянути протягом 30 днів. Проти такого об'єднання виступає партія «Фронт змін», зокрема народний депутат Геннадій Москаль. Саме йому перший заступник губернатора запропонує очолити нове підприємство, оскільки, каже, закінчуються повноваження нинішнього складу Верховної Ради і нардеп залишиться без роботи. Таїсія Грусу, Сергій Грубляк, newschernivtsi.